Для мене, мабуть, дійсно часто вживане слово «хаос» найбільше характеризує Міністерство оборони.
Ну, я то щиро вважаю, що там треба перезавантажувати. Якщо кого і треба, то з Міністерством оборони там треба розбиратися.
Агенція оборонних закупівель, створена у 2022 році, мала забезпечити прозорість у закупівлі для Збройних сил України техніки. Вона працює за натівськими стандартами, знижуючи ризики корупції. Але, друзі, нещодавно між Міністерством оборони і агенцією спалахнув гучний конфлікт, який поставив під загрозу реформу оборонних закупівель. Це дуже важлива тема, тому пропоную коротко розібратися в головному. Додивіться це відео до кінця і обов'язково пишіть, що про це думаєте. Погнали, панове. Отже, друзі, що насправді сталося? Міністерство оборони утворило Агенцію оборонних закупівель в липні 2022 року. У січні 2024 року у Міністерстві оборони видали наказ про призначення директоркою цієї агенції Марини Безрукової. 24 січня міністр оборони Умєров заявив, що міністерство не буде продовжувати контракти з директоркою Агенції оборонних закупівель Мариною Безруковою. Водночас наглядова рада агенції напередодні продовжила із нею контракт ще на рік. Конфлікт загострився через звільнення двох членів наглядової ради агенції, які голосували за продовження контракту Безрукової, а саме Юрія Джигера і Тараса Чмута. Так, Тараса Чмута, голови фонду «Повернись живим». Ці дії викликали обурення експертів і навіть закликали до відставки міністра оборони України. Цитую депутатку, голову антикорупційного комітету парламенту Анастасію Радіну. Вважаю, що такі дії руйнують реформу оборонних закупівель та означають ручне втручання в закупівельні процеси. Міністерством оборони країни, яка воює, має бути людина, для якої законність, прозорість і підзвітність – це не пустий звук. Кінець цитати. Громадська антикорупційна рада при Міністерстві оборони зробила свою публічну заяву, що дії Міноборони, зокрема внесення змін до статутів закупівельних агенцій і порушення принципів корпоративного управління, шкодять Україні і оборонній сфері, та і шкодять міжнародній репутації, як ви розумієте. Громадська рада наполягає на тому, що призначення керівника агенції і його відповідальність мають бути виключно прерогативою наглядової ради, а не тиску з боку Умерова і Міністерства оборони. А також закликали РНБО втрутитись у конфлікт навколо Агенції оборонних закупівель. Панове, я поспілкувалася із новообраним членом антикорупційної ради ветераном, колишнім військовим Юрієм Гудименком. Зазначу одразу, що до новопризначеного антикорупційна рада запрацювала буквально за день до того, як розгорівся скандал, бо членів тільки вибрали. Втім, маємо думки Юри щодо цього конфлікту. Послухайте, будь ласка.
Ми оцінювали взагалі законність прийнятих рішень і ті дії, які приймали всі учасники конфлікту протягом останніх місяців. Якщо дуже коротко, то, на мою думку, всі учасники конфлікту так чи інакше в якісь моменти грали брудно.
Що ти маєш на увазі грали брудно?
Я маю на увазі, що, наприклад, окремі представники наглядової ради говорили про те, що були затягування з документами, була дуже сильна міскомунікація. Патрік Ауру, якщо я не помиляюсь, жалівся на те, що на його листи не відповідали тижнями Агенція оборонних закупівель. Да? Але я хочу просто довести це речення до кінця, тому що воно важливе. Помилки і якась дивна гра була з боку всіх учасників процесу, але закон порушувало тільки Міністерство оборони України.
Юрій каже, що конфлікт можна було вирішити в будь-який момент. Проте весь цей треш, який загрожує обороноздатності країни, саме тому, панове, ми сьогодні про це говоримо, продовжується. І, скоріше за все, відбувається через якісь антипатії міністра оборони і бажання контролювати все. А те, що він не може контролювати і існує, так би мовити, автономно, то це треба змінювати, прибирати тих, кого він не контролює, як би ефективно вони не працювали.
Я намагався зрозуміти, в чому саме полягає сутність конфлікту, і я не зрозумів. Просто не зрозумів. Мої враження, це або тому, що Міністерство оборони хоче мати просто контроль над всім. І цю версію я чув, цю версію просто я чув не від Умєрова, цю версію я чув від людей, дотичних до оборонки взагалі. Тобто логіка людей дотичних була така, що критика Агенції оборонних закупівель так чи інакше б'є по міністру оборони і Міністерству оборони взагалі, а так як він її не контролює, то це викликає у нього психологічний дискомфорт. Да? Тобто тебе критикують, а ти навіть не відповідаєш за це. Інша версія полягала в тому, що міністр просто любить контролювати все. І така версія теж є. Я не зміг для себе визначитись, але це фактично неважливо, тому що ситуація вже склалася, і її причини просто немає часу шукати, тому що ситуація динамічна, вона досі розвивається.
Додам, друзі, як розповідають чинні члени громадської ради при Міноборони, от, наприклад, журналістка Тетяна Ніколаєнко із Цензорнет, Безрукова прийшла на посаду із досвідом роботи в Укренерго, де займалася складними закупівлями, отримувала позитивні відгуки від міжнародних партнерів. За словами журналістки, Безрукова була змушена вичищати кадри, які створювали недовіру до роботи агенції. Ну, ясно, що це не всім подобалося, і в Міністерстві оборони, зокрема. Ну, от, наприклад, звільнення людей, пов'язаних із сумнівними структурами або із шлейфом корупційних скандалів.
Ми можемо згадати навіть цю історію з паном Волошенковим, який виявився взагалі-то учасником всяких сепаратистських мітингів в Одесі і сином там, наскільки я пам'ятаю, колишнього заступника голови ОДА і взагалі тато зі шлейфом історії з СБУ. От. І от таких кадрів у Марини було дуже багато, їх треба було вичищати, щоб, ну, як мінімум, мати довіру до організму АОЗ, щоб він правильно контрактувався.
Журналіст-розслідувач Юрій Ніколов розповідає, що рішення Безрукової викликали напруження в міністерстві, оскільки вона відстоювала жорсткі вимоги до контрактів, зокрема щодо прозорості та відповідності стандартам, натівським в тому числі. Її робота має безумовну підтримку міжнародних партнерів, які дуже добре знають її як професіонала.
І от Безрукову ж цю рік тому сам міністр Умєров вже ж і призначив на Агенцію оборонних закупівель. От на ці 300 мільярдів міжнародники подивились, кажуть, офігеть, дайте дві. Ну, тобто там зараз безумовна підтримка від посольств і там тих, головне від данців прямим текстом. Я не скажу кому і як, в якій формі, але, скажімо так, у міністра Умєрова нема жодного шансу сказати, що ой, бля, я не знав, що вона данцям подобається. Да? От, типа, нема жодного шансу. І причому це є умовою співпраці.
Окремою проблемою стало запропоноване Міністерством оборони об'єднання Агенції оборонних закупівель із державним оператором тилу. За словами антикорупційних експертів, цей крок зруйнує незалежність закупівельного органу і поверне контроль над закупівлями до міністерства. Це суперечить принципам реформи, яка була запроваджена у 2022 році, щоб мінімізувати корупційні ризики і забезпечити прозорість. Крім того, об'єднання може суттєво вплинути і на міжнародний імідж України. Що наразі, панове? Умєров заявив, що новим директором агенції буде призначено Арсена Жумаділова. У відповідь Безрукова заявила, що залишиться очільницею відомства попри відмову Міноборони продовжувати з нею контракт. Агенція 25 січня заявила, що продовжує працювати під керівництвом Безрукової, проте вже 26 січня стало відомо, що Арсена Жумаділова призначили керівником Агенції оборонних закупівель замість Марини Безрукової. Про це свідчать дані з реєстру на сайті YouControl. Ну, друзі, все це повний треш. І мені дуже сумно, що Умеров, представник партії «Голос», яка декларувала антикорупційні цінності, яка декларувала свободу, реформи, незалежність, в тому числі органів, пов'язаних із державними закупівлями, зараз веде себе подібним чином. Напишіть в коментарях, що думаєте. Для нас це важливо і сподіваюся, що цей ефір подивляться збоку в команді Умєрова і в Міністерстві оборони, зокрема, а найголовніше в Кабміні, в Офісі президента. Друзі, ми продовжуємо збір, власне, його добиваємо, 25 тисяч лишилося для Геройкар. Я вас прошу, щоб ви долучилися до цього збору, там 300 тисяч сума. Для нас не така велика, бо ми з вами її зібрали колективно. Тому давайте 25 тисяч доб'ємо за цю добу, відмовимось від кави після обіду. Надзвичайно важливо, тому що обстрілюють, автівки втрачаються, і дуже потрібно для пересування, маневрування автомобіль. Це Курський напрямок, і на перемовинах це наша можливість, якщо вони будуть, мати козир. Тому треба тримати цей напрямок, якщо ми вже туди зайшли. Давайте підтримуємо 95-та окрема десантно-штурмова бригада. В описі під цим відео ви знайдете лінк для того, аби ми добили збір. Дякую всім вам за довіру. Підпишіться на наш канал, панове, якщо ще не підписані. QR-код на ваших екранах – це так само для збору на автівку. Обіймаю вас. Слава Україні, слава силам оборони. Подивіться наше свіже відео. Ми зробили дайджест геополітичних новин, зокрема заяви Трампа і у цій історії з миром до 9 травня. Зранку сьогодні розмістили на моєму Ютубі. Обов'язково подивіться, дуже крутий, на нашу думку, вийшов випуск.